Є місце на мапі, де гармонійно переплітаються минуле і майбутнє. Це Фурсівська територіальна громада. Це простір змін, зростання та майбутнього. Ми впевнено рухаємося вперед, реалізуємо стратегію розвитку, залучаємо інвестиції, співпрацюємо з міжнародними партнерами та фондами, аби зробити кожен куточок громади комфортним і безпечним. Розвиток нашої громади неможливий без активної участі кожного її жителя. Кожна ініціатива, кожне прохання та кожне зауваження мешканців стають для нас орієнтиром в роботі. Ми прагнемо, щоб кожен житель відчував, що його думка почута, а потреби враховані. Реалізуючи соціальні проекти у сферах енергозбереження, благоустрою, підтримки підприємництва, громада створює умови для стабільного економічного зростання. У громаді створено найкращі умови для роботодавців. Великі промислові та агропідприємства забезпечують мешканців роботою та гідними зарплатами, а бюджет громади поповнюється податками. У центрі нашої уваги – люди. У громаді кожен голос важливий. Голова громади, депутати та виконавчий апарат прислуховуються до кожного звернення та працюють над його вирішенням максимально оперативно. Ми розуміємо, що потреби не знають вихідних і свят, тому наша команда діє двадцять чотири години за добу, сім днів на тиждень. Ми дбаємо про тих, хто потребує допомоги найбільше, людей у складних життєвих обставинах, одиноких пенсіонерів, осіб з інвалідністю, ветеранів та багатодітні родини, маломобільних мешканців громади, які завжди можуть розраховувати на спеціальний транспорт. Ще один важливий крок – допомога для наймолодших мешканців. Кожна дитина, яка народилася у, і зареєстрована на території громади, отримує бебі-бокс. Це не просто подарунок, це знак уваги і турботи про нове життя, символ того, що у нашій громаді цінують кожного від самого народження. У центрі надання адміністративних послуг кожен житель громади отримує необхідну якісну допомогу, а житлово-комунальне підприємство щоденно забезпечує чистоту і порядок благоустрій. Забезпечення безпеки та правопорядку Фурсівської громади є одним із головних пріоритетів. Поліція громади – це порядок на вулицях, захист прав людини і протидія злочинності, допомога тим, хто опинився у біді. День і вночі вони поруч пильнують спокій наших родин. Кожен дзвінок – відповідь, кожна ситуація – реакція, кожне життя під захистом. Медицина – це передусім про турботу і довіру. Саме так працює амбулаторія загальної практики та сімейної медицини у нашій громаді. Тут двері відчинені для кожного, від найменших дітей до людей похилого віку. Це місце, де кожна родина може отримати консультацію, діагностику, необхідне лікування та щиру людську увагу. Освіта – це шлях, яким громада веде своїх дітей у майбутнє. Стипендія сільського голови «Обдарованість», рюкзачки для першачків – це не лише винагорода за старанність, а й визнання того, що діти – це майбутнє в країні, її цвіт, інтелектуальна еліта. Безкоштовний проїзд педагогів – це інвестиція у стабільність, якість та у майбутнє освіти. Адже тільки за наявністю сильного кадрового потенціалу можна говорити про якісну організацію освітнього процесу і впевнений розвиток громади.
У час війни головним завданням стало збереження безпеки. Сьогодні всі освітні заклади громади облаштовані укриттями. Діти можуть навчатися у безпечних умовах, продовжуючи свій шлях до знань навіть у складні часи. Заклади культури допомагають мешканцям розвивати таланти і підтримку активний спосіб життя. Навіть у часи війни тут звучить пісня як молитва за мир. Фурсівська громада живе і працює в умовах війни, підтримуючи тих, хто сьогодні триває оборону нашої держави. Ми плетемо сітки, збираємо допомогу, організовуємо благодійні збори, концерти, все, аби зробити свій внесок у спільну справу, наблизити нашу перемогу. Але водночас ми завжди пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Алея пам'яті – це місце шани і вдячності. Ми шануємо пам'ять тих, хто віддав життя за свободу та незалежність. Фурсівська громада – це єдність людей, які разом творять сьогодення та певно будують майбутнє.